Бажаєте дати своє пояснення?
Питань до дізнавача немає, я дуже коротко, ви вже зазначили всі питання, які ви хотіли поставити. Тут і так все зрозуміло для нас. Хочемо зазначити, що 24 жовтня є в нас рішення суду, яким вже було відмовлено у задоволенні клопотання про накладення арешт, як вже і вірно зазначив дізнавач, на тимчасово вилучене майно. Тобто воно підлягає поверненню. Є в нас ухвала іменем України, яка не виконана, зазначена ухвала суду не оскаржується, не передбачена КПК оскарження, не передбачено КПК повторне звернення з клопотанням, якщо вже дізнавачу було відмовлено, а це вже спроба номер 2. Але не то важливо. Важливо, що дізнавач долучив висновок експертизи і зачитав. Так все вірно, ми і кажемо, що у нас тимчасове посвідчення, воно справжнє, тобто оригінальні відбитки печатки. Я ж думаю, вже ж протягом місяця була можливість зв'язатися з ТЦК. Я впевнений, що дізнавач вже телефонував, і йому підтвердили факт того, що дійсно так, моєму клієнту видавалися військово-облікові документи. Зазначений військово-обліковий документ оригінал. Ми і кажемо, що це копія довідки. Якщо суд буде досліджувати, якщо дізнавач взяв зазначену довідку, це і є копія, це не оригінал. Експерт вірно зазначив, що печатка зроблена за допомогою ксероксу, по суті. Ну вірно, як робиться копія? Береться оригінал, робиться ксерокопія, потім завіряється печатку згідно оригіналу. І відповідно до висновку експерта і зазначено, що згідно оригіналом і печатка ТЦК відповідає дійсності. Тобто ми маємо те, що документи справжні і наразі ухвала слідчого судді не виконується. Тому ми просимо відмовити в черговий раз дізнавачу у задоволенні клопотання на арешт тимчасово вилученого майна. Дякую, ваша честь. Дякую, ваша честь. Є рішення суду щодо повернення незаконно вилучених документів. Для того, щоб виконати ухвалу слідчого судді, ми, сторона захисту, в порядку статті 220 КПК України подали клопотання до органу досудового розслідування, долучили копію ухвали слідчого судді, щоб вони все ж таки виконали. Але станом на сьогодні вже тиждень більше пройшло, орган досудового розслідування не хоче виконувати ухвалу слідчого судді. Фактично, орган досудового розслідування сам вчиняє кримінальне правопорушення, передбачене статтею 382 Кримінального кодексу України, це невиконання рішення суду, стаття 357, частина 3 Кримінального кодексу, це незаконне привласнення іншого важливого документу. І ще додатково стаття 365 Кримінального кодексу України. Тому ми просимо все ж таки зобов'язати орган досудового розслідування розглянути наше клопотання в порядку статті 220 КПК України і виконати рішення суду, і не порушувати закон. Дякую, ваша честь.